Поговоримо про відкати в терапії співзалежності, тривожних розладів. Зазвичай в терапії співзалежності своєї тривожності, депресивного якогось стану, от хочеться як? Хочеться, щоб зріст був таким от лінійним, тільки вверх і нікуди більше. Але насправді процес лікування, терапії відбувається інакше. Крок вперед, два назад. Три вперед, один назад. Тому при очікуванні саме лінійного зросту у людини що може бути? Розчарування. І це все відбувається через нереальні очікування. Відкат – це емоційне, тілесне, поведінкове повернення до старих патернів. Але відкат – це не поразка, це точка зросту. Адже є такий системний архетип, як обмеження зросту. І він нам говорить про те, що будь-який зріст відбувається не лінійно, а саме ось так, вверх-вниз. Тобто система може йти вверх, це позитивний зворотній зв'язок. Потім може піти вниз, крок назад, наприклад, так, це корекційний зворотній зв'язок. Він потрібен для того, щоб якісь дії відкоректувати, щось проаналізувати, можливо, щось покращити і піти ще вище. Давайте подивимось на біологію відкату. Під час терапії, коли ви працюєте, наприклад, над своїм мисленням, над своїми поведінковими стратегіями, в тренуванні ви створюєте нові нейронні шляхи. Тобто раніше у вас працювали, наприклад, співзалежні патерни, які відповідали за тривогу, за контроль, за рятування. А в терапії ви починаєте робити нові дії, по-новому реагувати, і створюються нові нейронні шляхи, більш екологічні, здорові, які відповідають вже за здорові стосунки, а не за співзалежні. І того у вас створюються нові нейронні шляхи, але ж старі нікуди не діваються, ви вже на велосипеді навчилися кататися. Тому в моменті, коли ви зростаєте в терапії або вже через певний час в стресових якихось ситуаціях, коли ви повертаєтеся до старих патернів, повернення в токсичні стосунки, так? Напад сорому або провини після того, як ви захистили свої кордони, або потреба знову бути хорошою, підлаштуватися, уникнути конфлікту, або емоційна залежність від схвалення знову у вас проявилася, або бажання перевірити його, проконтролювати, бажання прочитати йому лекцію, напад тривоги, наприклад. Це все нічого страшного. Головне розуміти, що з вами відбувається. У вас вже є перевага, у вас вже є знання, як з цим працювати, що з цим робити. Раніше воно у вас працювало на постійній основі, і у вас не було інструментів, що з цим робити, тому ви там і залишалися. Наразі ж у вас є інструменти, і ви там можете не затримуватись, і все, і ви повернулися до своїх екологічних і здорових патернів.